Буковинська Маланка відвідала Київ. Режисер з Чернівців Дмитро Сухолиткий-Собчук презентував свою роботу у столиці на щорічному фестивалі сучасного мистецтва «Гогольфест». Спершу гостям дійства представили музично-театральний перформанс, після глядачі мали змогу побачити коротку версію фільму «Красна Маланка», який був знятий в селищі Красноїльськ Чернівецької області.
Даже сам не знаю, сколько трачу на одну маску. А я одну никогда не делаю. Если делаю, делаю несколько сразу. Если у кого-то что-то замечаю, что что-то интересное или подходит к маскам, то добавляю туда.
Для зйомок фільму селище Красноїльськ чернівчанин Дмитро Сухолиткий-Собчук обрав не випадково. Перш за все, воно зацікавило режисера енергетикою, що там панує, та незабутніми традиціями. В картині йдеться про жителів румунського села Красна, про те, як вони готуються до свята Маланки. Свята, яке для кожного мешканця є чи не найголовнішим в році. Автор фільму хотів підкреслити всю двобічність ставлення людей до свята, адже з одного боку жителі села Красна – люди набожні, з іншого – дуже велику увагу приділяють язичницьким повір'ям.
Цікаво показати, що означає свято, як воно інтерпретується і що воно значить для цих людей. Тому що там, там дуже багато різних персонажів в фільмі, і їхні долі, пересікаючися одна з одною, вони пересікаються ще й з цим святом постійно. І це свято у них є такою відправною точкою. І це мені стало цікаво, що в сучасному світі, в сучасному суспільстві збереглася така первісна традиція.
На фестивалі «Гогольфест» була представлена лише коротка версія «Красної Маланки». Прем'єра відбудеться в середині жовтня в Румунії на міжнародному фестивалі документального кіно «Астрофільм». З грудня розпочнеться прокат в Чернівцях та інших містах держави.